Дорогі друзі, вітаємо вас! А сьогодні на студії два чудових гостя. З приводу, зараз я їх представлю, з приводу того, що в наших салонах Нуга Бест сьогодні на демонстрації з'явилось інноваційне масажне обладнання, так називаємо апарат Е п'ять. Саме тому ми сьогодні запросили спеціалістів. А сьогодні у нас в гостях пані Наталя, лікар-фізіотерапевт, та пан Роман, реабілітолог-масажист. Для того, щоб вони відповіли на всі ваші запитання з приводу цього чудового апарату, як його використовувати і кому він показаний в першу чергу. Тому я думаю, що, пані Наталя, розпочнемо з вас.
Так, звичайно.
А, даний апарат називається Е п'ять або платформа здоров'я. Могли би ви свого досвіду розповісти, що це за апарат взагалі і для чого він був створений?
Ну, взагалі, платформа здоров'я Е п'ять – це інноваційна розробка компанії Nuga Medical, е, яка створена з використанням багатьох функцій фізіотерапевтичної медицини. Тут і е, різні режими теплові від прогрівання до припікання, тут рефлексотерапія, яка е, Всесвітньою організацією здоров'я признана як один з найкращих методів оздоровлення. Ну і плюс ще додано одна із основних таких функцій – це міостимуляція. Міостимуляція представлена в кількох видах для оздоровлення і відновлення, яка часто використовується в реабілітаційній практиці.
Так як ви згадали один з методів оздоровлення на цій платформі про тепло, певні теплові процедури, можливо, як лікар з практикою, розпові-, ну, можете розповісти для наших користувачів про тепло, може розвінчити всі міфи, що це за тепло, чи є аналоги даному теплу, де люди можуть його ще спробувати, чи тільки є в цьому апараті?
Ну, е, таке тепло є тільки в цьому апараті або в будь-якому обладнанні компанії Nuga Medical. Ну, а дійсно багато хто приходив в салон е, погрітися або так само запрошує, тому слово просто погрітись тут точно не підходить, тому що це тепло, це ексклюзивне тепло, тепло, яке ідентичне з теплом нашого тіла, воно має довжину хвилі таку, як е, довжина хвилі людського організму, тому саме головне, що про нього хотілося б сказати, це те, що воно не має протипоказань, воно є природним і воно показане до використання незалежно від віку або якихось набутих захворювань. Е, Таке тепло є тільки в обладнанні Нуга Бест, тому що джерелом цього тепла є турманєва кераміка. Це спеціальний запатентований сплав, і джерелом такого тепла є тільки вона або любий живий організм, ну, наприклад, ми з вами. Тому якщо ми доторкаємося один до одного, це є корисним, це не може нашкодити, так само нам не може нашкодити, чого, на жаль, найбільше бояться або, на щастя, наші відвідувачі, це те, що воно нашкодить.
Його аналогів не просто нема, а ще й дуже важливо не плутати це тепло з теплом грілки, ванни, сауни, сонячних променів, тому що то дійсно інші види тепла, вони можуть нашкодити, вони мають багато різних протипоказань, тому ми не гріємось, а оздоровлюємося в салоні, використовуючи спеціальне тепло лікувальне.
Мгм. Ну, тепер, я думаю, для наших користувачів це буде дійсно зрозуміло та саме основне безпечно.
Так, з грілкою точно не рівняємо.
Пан Роман, враховуючи такий широкий спектр даного апарату, кому потрібне таке обладнання, на вашу думку?
Ну, е, оскільки дійсно апарат досить універсальний і його можуть використовувати люди віку від трьох років, ну і, скажімо, кому скільки Бог дає прожити. Е, важливо також зауважити, що для дітей використання такого апарату теж є показом, тому що, по-перше, тепло турманівої кераміки, воно заспокоює нервову систему. Якщо ніжки прогрівати на ніч, дитина краще спить. Е, крім того, зараз такі модні тенденції ходити в взутті, яке має підошву плоску, і через це в дітей в ранньому віці розвивається плоскостопість.
Плоску, так.
І поперечна, і повздовжна. В майбутньому це буде впливати на наші коліна, на хребет і, і створювати багато проблем зі здоров'ям. Тому важливо дітям від трьох років, тим більше, якщо вони вже ходять, вони можуть вже ставати на цю платформу. Тут є спеціальні конуси, які мають трішки, е, вищу, е, довжину, і за рахунок цього, е, виробляється правильна постава, коли апоневроз, він стає пружним і, відповідно, е, стопа, плоскостопість проходить.
Мгм. Тобто, з ваших слів, ми можемо зробити висновок, що в першу чергу цей апарат є гарною профілактикою, так, для молодого покоління, відповідно для дітей.
Так. Так.
А, добре, пані Наталя, тоді, якщо з профілактикою ми зрозуміли, а якщо по захворюванням, от кому би ви порадили в першу чергу, на який спектр захворювань зорієнтований даний апарат Е п'ять?
Ну, насправді використання цього апарату має досить широкий спектр захворювань, тому що, по-перше, це все, що пов'язано з хворобами ніг, так як це апарат, апарат для стоп, це судинні захворювання, варикози, тромбофлебіти, зашлакованість судин, артерій, тобто атеросклерози, все, що пов'язано з проблемами самих підошв ніг, мозолі, натоптиші, шпори.
Мгм.
Дуже добрі результати дає обладнання при такій проблемі, як подагра. І це не тільки ота гулечка, яка виникає, тому що насправді це системне захворювання, захворювання повністю всього організму. Також, ну, в салоні часто кажуть, що це обладнання рятує ноги людям з цукровим діабетом від ампутації, тому що насправді дійсно це покращення кровопостачання ніг, а вони найбільше страждають при цукровому діабеті, плюс, діючи на біологічно активні точки, обладнання нормалізує рівень цукру в крові, а при цьому допомагає працювати гарно нашій підшлунковій залозі.
Мгм.
Крім профілактики і вище перерахованих, це обладнання також вирішує проблеми з суглобами, а їх у нас досить багато, навіть той самий хребет, це оті суглобчики, які ми оздоровлюємо, діючи на склепіння стопи, тому що форма нашої стопи напряму пов'язана з формою нашого вигином нашого хребта. Ну і взагалі я б рекомендувала таке обладнання не тільки тим, хто має проблеми і для профілактики діткам, як сказав Роман Васильович, а й, звичайно, людям, які ведуть сидячий, малорухливий спосіб життя, а останнім часом з пандемією, з війною, на жаль, багато хто працює віддалено, навчається дистанційно, і оця мала рухливість, сидяче положення, перегинання органів малого тазу, порушення кровотоку в ногах і призводить до багатьох захворювань, які, на жаль, помолодшали.
Майже всі, так.
Ну і не можу не відмітити те, що саме таке обладнання є чудовим відновником в післяінсультний стан, один з головних, тому що навіть от стоїть у нас в клініках по реабілітації хворих після інсультів. Тому дійсно є досить широкий, широкий спектр використання.
Ну, слухайте, спектр дійсно так широкий, і я думаю, що саме перше, що буде цікавити всіх наших відвідувачів, е, можливо, пан Роман, ви відповісте, як же швидко можна отримати результат, тобто після скількох сеансів вже буде видна певна позитивна динаміка в оздоровленні.
Так, є в нас такий досвід, і найшвидше це коли людині відразу з першого використання ставало легше. В чоловіка не піднімалася рука в плечі, і після одного сеансу він почав піднімати руку, дуже зрадів, не вірив, що таке може бути. Але, звичайно, коли людині стає легше, це не означає, що вона вже стає здорова. Приходить якийсь гострий біль, і люди заспокоюються, хоча проблема не вирішується. Тому користуватися таким апаратом потрібно, по-перше, коли вже є проблема. По-друге, коли вона проходить, підтримувати організм. І по-третє, як профілактика.
Мгм.
Навіть якщо тебе не болить, якщо, наприклад, ти почуваєш себе добре, але в тебе сидяча робота, все рівно потрібно робити міостимуляцію стоп для того, щоб добре функціонувала лімфатична система.
Мгм.
І так можна брати будь-які захворювання, тобто це є і профілактичний апарат, який допомагає уникнути захворювань.
Мгм. Ну, отак, як ви сказали, якщо ми беремо конкретне захворювання, так, можливо, пані Наталя, так як у вас, е, багато років досвіду, можливо, от ви порекомендуєте зараз, е, якщо людина приходить в зал і має певні судинні проблеми, е, самі поширені варикоз, тромбофлебіти, тромбозу, чи є якась певна методика, з якою будуть займатися саме з цією людиною?
Ну, звичайно, методики є. В залах Нуга Бест наші спеціалісти використовують методики під кожне захворювання, тобто це не просто в загальному, всі люди однаково користуються, тому що в залежності від проблеми, від давності проблеми залежить і час оздоровлення, і, відповідно, методики, які підбираються. Ну, от якщо брати, там, так як ви запитуєте, судинні захворювання, звичайно, якщо взяти звичайний варикоз, це початкова стадія, оті самі сіточки або зірочки, яких в народі називають, Для цього потрібен менший час і простіша методика. При, наприклад, тромбофлебітах або атеросклерозах методика зовсім інакша. Враховуючи звичайний варикоз першої стадії з виникненням просто варикозної сіточки, в першу чергу обов'язково це рефлексотерапія, топання, скажімо так, на ось таких підвищеннях пірамідках з турманівої кераміки, що активізує роботу не тільки всього організму, а в даному випадку покращує кровопостачання по судинках, чистить судинки, розріджує кров, і причиною виникнення тих самих варикозів є густа кров, яка не може повернутися, і вона розтискає судинки. В даному випадку кров стає рідшою, дякуючи дії турманівої кераміки, вона швидше, краще функціонує, і при цьому судинкам не потрібно стіночці мати ось це навантаження велике, яке є. З часом ці стіночки спадаються. Для покращення розходження, от якщо є вже такі перші тромбики в місцях або дуже надуті вени, то, звичайно, можна ставити безпосередньо ножку на теплу платформу і робити так зване припікання або глибоке прогрівання для того, щоб швидше і краще розходився кровотік. Ну, а міостимуляція – це є ось той насос або друге серце, яке допомагає качати кров, тому в комплексі рефлексотерапія, припікання плюс міостимуляція на підошву ніг.
Мгм.
Якщо нема тромбофлебіту, то і ставимо міостимуляцію безпосередньо на місця виникнення варикозної сіточки. Якщо є тромбофлебіт, то тільки рефлексотерапія і припікання. Міостимуляцію тоді робимо не на, на підошви, не на місця виникнення тромбів. В середньому перша, друга стадія два-три тижні для отримання перших результатів і зо два місяці для закріплення цих результатів. Відповідно, якщо хворобі двадцять років, то часу потрібно більше. Ну, але два-три тижні щоденного використання три-чотири рази на добу для досягнення результатів.
А, тобто, якщо я розумію, тобто в салоні, ну, неможливо досягнути стовідсоткового результату, так?
Ну, я думаю, що в салоні можливо зробити дуже важливу річ. Це навчитися правильно користуватись обладнанням, спробувати його і вивчити правильну методику для свого, свого оздоровлення. А оздоровлюватись можна в домашніх умовах і не тільки тому, хто забрав обладнання, а всій родині, тому що наші спеціалісти можуть порадити методики і при інших захворюваннях для інших членів родини.
Мгм. Ну, слухайте, я думаю, що це супер, що сьогодні наших людей є дійсно можливість і навчитися, і ознайомитись, спробувати, і займатися в домашніх умовах. А, Роман Васильович, до вас тоді питання, а, чи тільки такі апарати є в залах Нуга Бест, чи є ще певні якісь реабілітаційні заклади, клініки, де так само можна спробувати наш апарат?
Є багато вже спеціалістів використовують цей апарат, і одним із перших, які взяли цей апарат, щоб попробувати, це флебологи Київської міської клінічної лікарні.
Мгм.
І оскільки вони отримали дуже хороші результати пацієнтів, то вони надали офіційний звіт рекомендацію про те, що цей апарат дійсно можна використовувати в домашніх умовах, не обов'язково ходити в лікарню там, чи десь в поліклініку на процедури. І він є безпечний, він є сертифікований, тому будь-яка людина без медичної освіти може освоїти ті методики, які даються йому в салоні нашими спеціалістами, і вдома всією сім'єю користуватися.
Мгм. Ну, слухайте, чудово. Якщо сьогодні лікарі масово рекомендують, я думаю, що дійсно варто це спробувати, і чим раніше, тим краще. Але настільки все позитивно, я думаю, що будуть питання однозначно, чи є якісь протипокази, чи є, можливо, якісь обмеження от по використанню даного апарату. Можливо, пані Наталя, ви зможете відповісти на це питання.
Ну, з задоволенням дам відповідь на це питання, враховуючи широкий діапазон роботи обладнання, це, по-перше, теплові режими від найнижчого до найвищого і аж двадцять режимів, починаючи з найлегшого, найпростішого, закінчуючи досить сильним режимом використання обладнання. Протипоказів як таких практично нема, ну але, звичайно, на кожне обладнання є свої певні обмеження по захворюваннях, по якихось тимчасових станах, при яких не варто використовувати це обладнання. Ну, в першу чергу, так як ми міостимулюємо або припікаємо поверхню шкіри, це може бути поверхня на стопах, на долонях, там, на інших ділянках тіла, то першим обмеженням використання такої процедури є якісь механічні пошкодження, тобто відкриті рани, от в людей з трофічними виразками, наприклад, на ногах самою виразкою ми не будемо робити припікання або ставити на міостимуляцію. Ми це робимо там на стопах або на іншій ділянці, де шкіра не є пошкодженою. Також досить великим обмеженням до використання конкретно міостимуляції, що не стосується теплових платформ, є наявність кардіостимулятора в людини в серці, тому на ділянку серця, відповідно, і п'ятдесят сантиметрів до ми не робимо міостимуляцію для того, щоб не порушити роботу апаратика, який там стоїть. Тобто це не є протипоказанням, але це є певним обмеженням. Також люди з психічними захворюваннями, наприклад, епілепсія, можуть неадекватно реагувати на сам процес міостимуляції або підвищену температуру чи рефлексотерапію, тому що це перші рази колить, як кажуть в салонах. Також це є обмеженням до використання цього обладнання. Ну і, звичайно, дитячий вік, коли ти дитині не можеш пояснити міостимуляцію, але, або чому тут буде колотися, також є певним обмеженням до використання.
Мгм. Мгм.
Також онкологічні пробл-, захворювання, конкретно на пухлину ми не використовуємо міостимуляцію.
Мгм.
Але дякуючи тому, що кераміка стимулює імунітет, це може бути гарною підтримкою організму навіть людині з онкологією.
Ну, чудово. В принципі, кожна людина, яка приходить в зал Нуга Бест, має змогу спробувати, так?
Ну, звичайно.
Просто при певних обмеженнях.
Е, ну, настільки ви гарно про це розповіли, тоді, я думаю, коли наші відвідувачі спробують, у них виникне питання, де можна придбати такий апарат, а, тому що ви сказали, що це є і в залах Нуга Бест, і в клініках. Але якщо от придбати е, такий апарат додому, де це краще робити, на вашу думку?
Ну, найкраще, взагалі не, не найкраще, а придбати такий апарат можна виключно в офіційних дилерських центрах Нуга Бест, оскільки апарат виготовляється і розроблявся в Південній Кореї, він має певні сертифікати. І при покупці кожна людина не просто купляє апарат, вона отримує цілий комплекс різних супутніх послуг. Ну, звичайно, що гарантія два роки видається на кожен апарат. Крім того, після гарантійне сервісне обслуговування, яке проводиться спеціально навченими сертифікованими спеціалістами. Ну і, звичайно, завжди залишається телефон спеціаліста, який може проконсультувати і при різних випадках, скажімо, допомогти людині, дати якусь пораду, що робити, як робити, чи, чи самому можна вирішити, чи звернутися вже в безпосередньо центр Нуга Бест.
Супер. Я дуже дякую вам дійсно за те, що ви сьогодні присвятили цей час на питання-відповіді для наших відвідувачів. З того, що я почула, мені вже самі хочеться спробувати даний апарат по вашим рекомендаціям. Ну і, звичайно, ми бажаємо всім відвідувачам обов'язково відвідати наші зали Нуга Бест, салони, магазини в Україні, де ви зможете не тільки спробувати, так як сказали сьогодні наші гості, але й отримати кваліфікаційну е, рекомендацію від спеціалістів салону Нуга Бест, методики, навчитися і, звичайно, придбати цей апарат в домашні умови. Чого я вам бажаю гарного дня і до наступних зустрічей!
Будьте здорові з Нуга Бест!
До зустрічі!